Не проспіть такий чудовий день, як 22 травня, або хоча б такий важливий період, як до 24 травня, тому що це період аспекту щастя. А що потрібно для щастя? Правильно, гроші. І що можна і треба зробити для свого фінансового благополуччя в цей час, я вам зараз підкажу, а ви запам'ятовуйте, ще краще зберігайте в моєму телеграмі, тому що все, про що я зараз скажу, люди знали там вже заздалегідь. Отже, перша річ, яку ви можете для себе і повинні зробити, це поставити собі найголовніше питання, яке вам треба знати в своєму житті. Я зараз живу і займаюся тим, чим я займаюсь, через любов, тому що це те, що мені подобається. Я ходжу на роботу, яка мені цікава. Я в стосунках з людиною, яку я люблю. Чи я живу і дію, виходячи зі страху? Бо треба ж мати хоч якусь роботу, щоб мати шматок хліба, що краще бути хоча б з кимось, аніж самі, тощо. Бо те, як ви обираєте жити, виходячи з чого, призводить до того, що ви своїм життям або задоволені, або ні. Воно вас або радує, або ні. Як зрозуміти, що чому взагалі все погано, це спитайте себе, а що ви робите з того, від чого вам добре. Тому що справжня пристрасть та жага життя йде від внутрішнього «хочу», а не від зовнішнього «треба». Тож, практика для вас. Запишіть три речі, які ви справді любите робити, і подумайте, як їх нарешті почати робити. А ще крутіше, як це ще й можна монетизувати. Зробіть хоча б перший крок, щоб дізнатися взагалі, можливо чи ні, треба хоча б спробувати. Друга річ, головний ритуал, який ви можете зробити, особливо 22 травня, це взяти участь у моєму вівтарі в Телеграмі. І він настільки крутий, що дізнаються про нього лише ті, хто готовий докласти зусиль і прочитати про нього мій пост тут. Але якщо ви соло-гравець і ви взагалі ні копійчини не готові і не будете нікому віддавати, а все робити самостійно, ось вам нешкідливий ритуал, який дійсно можна робити самостійно. Берете зелену свічку, бо це колір процвітання. Так, працюю на випередження, одразу відповідаю на коментар, який буде. Можна звичайну свічку звичайного кольору, можна брати і церковну, якщо взагалі у вас нічого немає, жодної ніякої свічки, окрім церковної, можете взяти і її, але знайте, що це зовсім інша історія. І церковні свічки асоціюються у нас не з процвітанням, а все ж таки зі стражданням, з вимоленням прощення.
Боже, спаси, збережи. Ні, все ж таки ми повинні вібрувати на дещо інших вібраціях, не жалісних, не стражденних, а навпаки, ахіренних. Але головне пам'ятайте, що найсильніша магія – це ваші руки та ваш намір. Тому можете взяти і церковну свічку в руки, і зарядити її наміром. Або ж краще все ж таки візьміть будь-яку іншу звичайну свічку, повертаємося до інструкції, поруч з нею, з такою свічкою, яку ви обрали, кладете або монетку якусь, або купюру грошову, яку потім ви зможете докласти і в кінці місяця придбати на ці гроші собі щось, що вам хочеться, не те, що потрібно, не те, що вибір дорослої свідомої людини, запас туалетного паперу на рік вперед. Ні, а от захотілося, ось це і купляйте, бо на це і будуть гроші потім. Так ось, кладете купюру, монетку, запалюєте цю свічку, дивитеся прямо в її полум'я і кажете головне заклинання, афірмацію. Я відкриваюся великому грошовому потоку. Все, що я віддаю, множиться. Все, що я приймаю з вдячністю, примножується. І дайте потім цій свічці обов'язково догоріти до кінця, бо саме тоді виконується програма і запускається до реалізації. Найголовніше, щоб не забули цей грошик, ви не просто наприкінці місяця витратите, ви повинні його покласти в свій гаманець або в чохол телефона, те, що ви носите з собою, і носити, думати про це, заряджати цю купюру, що ви її витратите наприкінці місяця на що, що вам подобається. І ця монетка чи купюра розкаже іншим, який ви класний, як ви любите гроші, як ви їх витрачаєте на те, що вам подобається. Вона розповість це іншим і приведе своїх друзів до вас. І третя річ, якщо ви вже аж так не любите езотерику, тоді питання, чого ви додивилися це відео досюди. Так ось вам психологічна практика від кандидата психологічних наук для вашого ментального пропрацювання ваших фінансових блоків. Берете і пишете список своїх установок та переконань щодо грошей. Наприклад, багаті скотиняки. Мені соромно, наприклад, заробляти більше, аніж пенсія у моєї мами. Просто пишіть все, що вам спадає на думку. Краще застосувати техніку таку тестову, яка називається 100 асоціацій. Ви берете пункт, Ви берете аркуш паперу великий і пишете собі 100 продовжень до фрази «гроші це». І ви будете шоковані тим, що почне вилазити у вас після 50-го пункту, а треба написати 100. А потім ви берете і виписуєте окремо найтрешовіші ваші установки, найболючіші, найпротивніші. І потім навпроти кожної з них ви пишете заклинання, <laughs> знищуючи і перетворюючи їх на зворотні. Наприклад, я можу заробляти більше і при цьому залишатися класною, доброю, відгукуючоюся, золотою людинкою. Або багатство дозволяє мені допомагати потім іншим ще більше. І наостанок, всі будь-які ваші дії я раджу посилювати з моїми вівтарями, які я проводжу у себе на каналі. Тому що, як показує практика, саме разом такі дії дають змогу відкривати перед собою двері туди, де чекають на вас пропозиції кращі, можливості і взагалі притягування достатку. До зустрічі!